Скільки часу можна оформляти спадщину? Давайте повернемось до нашого поняття і розрізнятимемо саме значення ось цього слова «оформити» максимально точно, відповідно до закону, тому що цього терміну в законодавстві не існує. Це такий певний сленг для спрощення комунікації. Так от, ви повинні розуміти, що є певний строк, і він шестимісячний, протягом якого необхідно заявитися до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину. Якщо ви це зробили, то оце все документальне переоформлення, так зване, воно взагалі може тривати навіть роками. До чого я веду? Якщо у вас навіть немає грошей значних на те, щоб там оформляти і в реєстр вносити зміни, щоб саме вас було вказано власником майна. Тобто, якщо на цю процедуру у вас немає коштів або поки що ви не хотіли б на це затрачатися, то вам це і не потрібно робити, можливо. Можна це зробити буде пізніше з часом. Але от оцю ось обов'язкову стадію, а саме заявитися протягом 6 місяців до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину, її необхідно зробити. Вона на даний час, така заява, ну, залежно від території, можуть бути різні міста, але десь орієнтовна її вартість там 1000, 1500, 2000 гривень. Тобто вам всього-навсього треба таку суму витратити для того, щоб оці от строки обнулилися, щоб вони не текли. І все. І вважайте, що ваше діло, ну, максимально буде таким, яке захистило ваше спадкове майно. І вже потім будете, коли оцей шестимісячний строк спливе, шукати гроші, якщо у вас їх там не дуже багато, і дооформлювати, якщо говорити вже в контексті даного слова, те все майно, отримувати документи, а точніше, в наш час уже робити так, щоб запис про право власності в реєстрі нерухомого майна був за вами, якщо ми говоримо саме про нерухоме майно. Якщо про автомобілі і про інше рухоме майно, і про гроші, то це вже дещо інша історія. Тому, якщо ви не хочете профукати ваше спадкове майно, то краще одразу звертайтесь до якогось юриста, який на цьому спеціалізується, і він вам підскаже різного роду нюанси. Можете звертатися, як ви розумієте, і до мене, і я вам підскажу, як це зробити краще у вашому випадку.